До двадцять четвертого лютого наша команда працювала як волонтери у різних галузях і допомагали і дітям, і дорослим, і в освіті, і не тільки. Але двадцять четвертого лютого наше життя змінилося і змінилося назавжди. В цей день ми згуртувалися ще більше, тому що наша нація незламна і єдина. Саме перший тиждень показав, наскільки важливо для людей бути разом. І тільки тоді, коли ми об'єднуємося, і тільки тоді, коли ми разом, ми можемо досягати певних цілей. Всі чекали три дні, але за ці три дні ми показали, що ми народ єдиний, незалежний. Саме за цей тиждень перший ми допомагали створювати оборону нашого міста. Ми допомагали Зе Се У, ми допомагали теробороні, ми робили все, що залежало від нас. І це відбувалося лише дякуючи тому, що люди до нас приходили і згуртованою командою пропонували свої послуги, які ми далі несли у різні галузі. Лише у березні ми зрозуміли, що потрібно розширювати наші послуги, розширювати всі наші можливості, які ми робимо. Саме в березні ми зрозуміли, що велика кількість людей почала прибувати з інших міст. І ми їх зустрічали, як своїх, як в Україні, з хлібом, сіллю. Саме їм ми допомагали харчовими продуктами, ми ж допомагали шукати їм квартири, меблі. І роблячи це, ми зрозуміли, що до нас приходить багато маленьких дітей. А це майбутнє нашої нації. Саме для цього ми повинні жити і отримати перемогу у цій війні. І ми почали трохи змінювати свої правила, свій напрямок роботи, більше навіть розширювати. І почали працювати із дітками, роблячи те, що й робили до цього. Сьогодні ми охопили майже двісті дітей Тернівського та Покровського району. Ми малюємо, танцюємо, співаємо, граємо в шахи, розвиваємося, пізнаємо природу, всесвіт, говоримо про довкілля, варимо мило, робимо безліч, безліч цікавих речей, які діти робили до цього. Саме це показує, які ми справжні, незалежні та єдині.